Кремль знову погрожує ядерним апокаліпсисом.
Вчера провели еще одно испытание, еще одного перспективного комплекса. Это подводный, безэкипажное подводное изделие «Посейдон», тоже с ядерной энергетической установкой.
Зброя, яка нібито потужніша за «Сармат» і все, що є у світі. І навіть розрекламований буревісник, який лише представили, йому поступається.
Это огромный успех, потому что, ну, кроме всех преимуществ, о которых я говорил в отношении «Буревестника», здесь тоже минимальные размеры. Мощность «Посейдона» значительно превышает мощность даже самой нашей перспективной ракеты межконтинентальной дальности «Сармат». И кроме того, по скоростям и по глубинам движения этого беспилотного аппарата в мире ничего подобного нет, в ближайшее время вряд ли появится, и способов перехвата не существует.
Кремлівські рупори миттєво підхопили, почали розповідати всілякі різноманітні страшилки. Мовляв, це зброя судного дня і вже варто йти на поклон до Путіна.
Нет никакого способа остановить этот подводный дрон. Боеголовка на нем мощностью до 100 мегатонн. Взрыв этой термоядерной торпеды у берегов Британии поднимет гигантскую волну, цунами высотой до 500 метров.
Усе це було відповіддю на санкції від США. Мовляв, дивіться, ми дійсно могутня держава і можемо буквально стерти кого завгодно з лиця землі. Трампа це не вразило, навпаки, він показав, що в цю гру можуть грати двоє.
У зв'язку з програмами випробувань, які проводять інші країни, я доручив Міністерству оборони розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно.
Чому США так халатно поставилися до нібито суперзброї і що це взагалі за Посейдон, який може стерти з лиця землі Британію та Штати, і чи здатен він на це? Арсенал готовий детально розповісти вам усе про нову вундервафлю Кремля і чому Путін знову облажався. Не пропустіть, ми починаємо. Як і з будь-якою іншою вундервафлею Кремля, ідея створення смертоносної торпеди не нова. Вона бере початок із 50-х років минулого століття. Тоді Радянський Союз мріяв створити гігантську торпеду для удару по узбережжю США. Для цього потрібно було ще змайструвати спеціальний підводний човен. Проект називався Т-15. Але у 1955 році роботи над цим смертоносним озброєнням згорнули. У військово-морському флоті СРСР підводний човен, який може нести лише одну торпеду, визнали недоцільним. Після цього проект кілька разів намагалися відновити, але безуспішно.
Приблизно до 2015 року, саме в той рік російський диктатор затвердив нову морську доктрину. Через кілька місяців у репортажах федеральних каналів про нараду з питань розвитку ОПК були показані документи із зображенням океанської багатоцільової системи «Статус-6». Згодом вона стала «Посейдоном». Саму вундерваффе Путін представив у 2018 році. Торпеда, як і буревісник, виходили до переліку так званої надзброї Росії. Тоді російський диктатор торпеду нахвалював та розповідав, що світ має боятися Кремля. Але вже за рік на путінську секретну зброю чекала катастрофа.
29-го року сталася катастрофа на унікальному підводному човні АС-12 «Лошарик», який за однією з версій відпрацьовував взаємодію з різними системами озброєння, імітуючи поки що не існуючу зброю судного дня, проект «Посейдон» з його носіями АПЧ Б-136 «Оренбург» або Б-64 «Підмосков'я».
Аварія забрала життя 14 підводників-моряків. Самого Лошарика нібито відбуксирували на базу, але більше про нього ніхто нічого не чув. Тепер же Посейдон нібито пройшов випробування. Відео немає. Потрібно просто вірити Путіну на слово.
Впервые удалось не только стартовым двигателем запустить его с подводной лодки-носителя, но и запустить атомную энергетическую установку, на которой этот аппарат прошел определенное количество времени. Это огромный успех, потому что, ну, кроме всех преимуществ, о которых я говорил в отношении «Буревестника», здесь тоже минимальные размеры. Здесь, если там в 1000 раз меньше, чем атомный реактор на подводной лодке, здесь в 100 раз меньше, чем атомный реактор на подводной лодке.
Характеристики торпеди, як і очікувалося, покриті таємницею. Все суворо таємно. Так само, як і потенційні цілі для Посейдона.
Це якийсь підводний дрон, який повністю самостійно під водою пливе, самостійно допливає до узбережжя Сполучених Штатів Америки, де здійснює жахливі сили ядерний вибух, після чого настає потужне цунамі, яке змиває всю територію Америки.
Навіть якщо ми щиро віримо, що така торпеда дійсно існує, виконання подібної цілі Посейдону все ж таки не під силу. Це було відомо ще з часів СРСР.
Абсолютна нісенітниця, причому антинаукова. Місцями неможливо ядерним вибухом викликати цунамі. Цунамі викликають сили, які абсолютно не підвладні людині, вони не підвладні навіть нашому повному розумінню.
Радянські науково-дослідні інститути моделювали такі вибухи на Ладозькому озері, а потім на Новій Землі. Дослідження показали, що континентальний шельф поглинає більшу частину енергії. Потужні хвилі швидко розсіюються, що робить масштабні руйнування узбережжя фізично нереальними.
Але, припустимо, тепер у Росії не хочуть викликати цунамі, а просто погрожують руйнуваннями від самої торпеди та ядерною радіацією. Навіть у цьому випадку до випробування Посейдона залишається чимало питань.
Найголовніше, що сказав Путін, що найголовніше, вдалося запустити ядерну силову установку, і вона там, типу, попрацювала певний час. Деякий час там це може бути 30 секунд, а може бути година, наприклад. Так, це перше. Друге, то що означає вдалося запустити? Тобто ви провели випробування чи просто завели його з буксира? Зараз він відверто намагається викладати свої старі потерті козирі. У нас є ракета «Сармат», не готова, не літає. У нас є ракета «Буревісник», в мене щось там літає, але там, здається, це не вона. У нас є торпеда «Посейдон». Бійтеся нас, давайте домовлятися. Ми вас, тобто весь світ у порох, весь світ знищимо.
Але тільки після заяв Трампа про випробування американських ядерних ракет запал Кремля згас. Там дали задню. Там включили задній хід. Мовляв, ядерною дубинкою вони нікому не погрожували. Ні випробування Буревісника, ні випробування Посейдона не є ядерними.
Ми щиро сподіваємося, що інформація була коректно донесена до президента Трампа в тому сенсі, що це жодним чином не може трактуватися як ядерне випробування.
Як вам чергова вундерваффе Кремля? І як ви думаєте, з чим більше Путін осоромився? З Буревісником чи Посейдоном? Пишіть свою думку в коментарях, а також не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал Арсенал, щоб не пропустити все найцікавіше.